Красу, здоров'я та грацію продемонстрували студенти факультету фізичного виховання у педуніверситеті. У такий спосіб вони вирішили визначити містера та міс факультету. Для перемоги довелося проявити себе в різних напрямках фітнесу та аеробіки.
Они показывают такие разделы аэробики, как тайбо, функциональная аэробика, танцевальная аэробика и базовая аэробика. Ну, то есть практически все направления в аэробике, в современном фитнесе.
Фітнес корисний для здоров'я. Це доводили п'ять команд учасниць. Змагання закінчилися, журі визначили переможців. Серед команд перше місце присудили найдосвідченішим – п'ятикурсникам. А от з міс та містером факультету вийшла несподіванка. Замість однієї пари переможців визначили п'ять. Судді вирішили, що міс та містер є у кожній команді. Такого повороту подій учасники аж ніяк не чекали. Та загального настрою сюрприз від суддів не зіпсував.
Очень интересно, не, как бы не обидно, у каждой команды были девчонки и мальчишки выступали, поэтому можно было выбрать, в принципе, и хорошо.
Это неожиданно, потому что, ну, не ожидал, что получу, получу я. Ну, приятно, вообще как-то так вот, очень эмоционально.
Мне понравилось, как бы действительно я рада, что меня как бы наградили именно таким этим. Просто как бы для людей как бы все выступления — это какое-то там достижение, поэтому я очень рада.
Студенти, які не змогли проявити себе в фітнесі цьогоріч, мають таку можливість у наступному сезоні. Організатори обіцяють зробити конкурс традиційним.
У школах Чернігова басейнів небагато, тому змагання з плавання викликають підвищену увагу як у вчителів, так і у школярів та їх батьків. Активністю в цьому вирізняється одинадцятий колегіум. Останні кілька років турніри тут збирають десятки учасників. А з нагоди Дня захисника вітчизни змагалися учні колегіуму та тридцять третьої школи. Нагороди розділили порівну. Вчителі кажуть, що басейн вдається підтримувати у гарному стані завдяки меценатам, тому школярі тут займаються постійно.
Помогает администрация школы, также вот в частности, как в соревнованиях, так и в ремонте помогают э, спонсоры. Вот э, Кужельный Андрей Владимирович очень часто нам в конце года что-то для ремонта нам помогает всегда. В учебное время всегда бассейн в рабочем состоянии.
Ми впроваджуємо в колегіумі проєкт «Школа сприяння здоров'ю», метою якого є формування здоров'язберігаючих компетентностей учнів. Уже стало доброю традицією в колегіумі щорічно проводити змагання з плавання серед шкіл міста до Дня захисників вітчизни.
Наймолодшому учаснику змагань з плавання сім років, найстаршому тринадцять. Школярі задоволені скромними подарунками, грамотами та медалями. Головне, гарно провели час і отримали заряд бадьорості.